Всім привіт! Чим освітити хату за дешево? Є отакі от лампи, LED-лампи із отаким от регулятором. Лампа мені сподобалася, супер, підключається просто до павербанка. Ось підключив і готово. Купував я їх дві штуки, ну там гривень за 120 десь дві штуки мені вийшли. Але купував я їх в комплексних пропозиціях на AliExpress, там діють певні знижки. Працюю від звичайного павербанка, пробував від різних, то у мене від всіх працювало. Це павербанк абсолютно простенький, без швидкої зарядки, без нічого, на два акумулятора 18650. Підключив, вімкнув і все добре. Єдина, яка є проблемка, це те, що якщо на павербанкові не натиснути кнопку, воно не починає світити. Є регулювання цієї лампи, можна зробити менше, можна зробити більше світла, як вам там потрібно. На мінімальному значенні лампа майже нічого не споживає, настільки нічого, що павербанк вимикається, він не бачить, що лампа тут щось споживає. На максимальній потужності пів ампера споживає, а от на мінімальній, ну, самі все бачите, приблизно 0,1 ампера. Якщо змінити колір на ній, також це можна зробити свічення, то стає споживання ще меншим, ну, якось так. Ну, але найбільш приємний колір її свічення, коли змішано. Жовтий плюс білий, мені так подобається. Я переймався за те, що не буде працювати оцей пульт, але місяць пропрацювала, поки що претензій немає, все подобається. Отак освітлює лампа на своїй максимальній потужності, споживає пів ампера. Мінімальна потужність лампи з жовтим кольором. І купив я на AliExpress іншу лампу, розмірами меншу, але з простішим вимикачем. Просто так от кнопкою вмикається, вимикається. Ну, вирішив, хай буде запасна, але дарма я так вирішив. Гірша вона, ніж ця. Якщо купувати, то краще пошукайте отаку от із регулюваннями. Ну, мені вона більше подобається. Ця споживає на максимальній потужності так, 39 сотих ампера, освітлює поверхню отак от. Ну, в принципі, непогано, але її мінуси – це відсутність регулювань і короткий дріт. Всього 90 см, тоді як в попередньої лампи був півтора метра. Але світить вона не так яскраво, як попередня. Ну і споживає трохи менше, але і регулювань немає. Ну, десь приблизно так.